Всім привіт! Продам зарядний пристрій, зроблений своїми руками. Стабільна напруга. Відключення при 14,8. Можна перестроїти. Зарядний пристрій фазоінверторний. Стоїть тиристор. Там ззаду діодний мостик. Трансформатор на 100 вольт ампер. Стоїть кулер на охолодження. Схема керування тиристором. Відключення при 14,8 можна поставити 14,5. На платі є підстроєчний резистор. Є амперметр. Приблизно показує, де 4, 6, 8, 9 ампер є риски. Є індикатор заряду, індикатор неправильного підключення клем, мережа, запобіжник. Вентилятор працює постійно. Підключений через окрему обмотку, яка була на трансформаторі. Працює тихіше, ніж на 12 вольт, дуже тихо. Хороший обдув. Нагружав на 10 ампер, але це може бути забагато для трансформатора, так як він на 100 вольт ампер. Все добре охолоджує. Получилось компактне зарядне. Приблизно довжина 22 см, ширина 14 см.
В общем, кому треба, звертайтеся. Ток регулюється. При кінці заряду стрілка трошки дергається. Так працює захист від перенапруги. 14,9. Треба скоригувати підстроєчним резистором, щоб було 14,4. Хай буде 14,6. Получилось компактне зарядне, фазоінверторне, яке гарно впливає на акумулятор. В даний момент кальцій кальцієвий. А може і не кальцієвий. Напругу можна коригувати і на 16 вольт, і вище, і можна скоригувати для 6 вольтових акумуляторів, щоб було відключення. В общем, кому потрібно, замовляйте.